Вітаю на уроці української мови. Тема нашого уроку – наголос, вправляння у вимові слів, вимова і правопис слова завдання. Продовжуй речення. Я хочу прочитати. Я хочу дізнатися. Я гадаю, що сьогодні. А я хочу. Що ж, обов'язково перевіримо, чи збулися твої очікування. А ми одразу відкриємо наш зошит в косу лінію, візьмемо ручку. Від останнього записаного рядочку ми пропустимо вниз чотири лінії. Так у нас один рядочок залишається порожнім, а на другому посередині ми запишемо число тридцяте вересня. Якщо раптом ти виконуєш це завдання в інший день, перевір за календарем, яке число, і запиши правильне число. Нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, щоб все встигнути. А дописуєш, продовжуєш перегляд. Сьогодні завдання нас чекають на сторінці двадцять нашого підручника. Тут ми і розпочнемо роботу. Придивись уважно до вправи шістдесят дев'ять. Тут нас чекає квест. Назви кожен предмет в рамці. Заєць, відро чи відра? Відра, вишня. А тепер на новому рядочку, спочатку рядочку, випиши з кожного слова тільки ті букви, які вказані під малюнком. Зі слова «заєць» випиши тільки першу і другу букви. Зі слова «відра» першу, третю та п'яту букви. Ну а зі слова «вишня» четверту, ще раз четверту і п'яту. Записуй ці букви поруч одна з одною, щоб утворити слово. Постав відео на паузу для виконання цього завдання.
Давай перевіримо, чи вийшло це у тебе. Отже, від слова «заєць» ми візьмемо першу букву З, другу букву А. У відер ми візьмемо першу букву В, третю Д, п'яту А. А у вишні ми візьмемо четверту букву Н, потім ще раз візьмемо цю саму букву і нарешті п'яту букву Я. Яке слово утворилось? Так. А як ти думаєш, як правильно прочитати і сказати, промовити це слово? Куди треба поставити наголос? Завдання, завдання чи завдання? Прочитай слово, правильно поставивши наголос. Завдання. Промовляти це слово треба саме так. Завдання. Наголос падає на звук А. А ще в цьому слові сховалось дуже цікаве правило. В слові завдання ми пишемо подвоєну букву Н. Щоб не забути це, пропишемо в зошиті на новому рядочку буквосполучення, які зустрічаються в цьому слові, і саме слово завдання. Постав відео на паузу та запиши рядок, який ти зараз бачиш на екрані. Звертай увагу на поєднання букв. Цікаво, а які ще завдання нас чекають на сьогоднішньому уроці? Про це ми дізнаємося на наступній сторінці, сторінці двадцять один. Але перед цим спочатку прочитаємо ще одне слово. Виразно. Зазвичай я тебе прошу на уроці читання. Читай виразно. Зверни увагу. В українській мові ми промовляємо це слово з наголосом на звук А. Читаємо виразно, говоримо виразно. Также виразно ми прочитаємо і промовимо одне цікаве число.
Одинадцять. Розкрию тобі секрет. Деякі дорослі промовляють це число неправильно. Але ми з тобою дізнаємося підказку. В числах другого десятку наголос завжди падає на звук А. В другій частині слова надцять. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. Промов правильно число далі. Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і навіть двадцять. Запам'ятай, будь ласка, як правильно промовляти ці числа. А головне – виразно. А ми повертаємося до підручника, і нас чекає вправа сімдесят. В цій вправі пропоную виконати перше завдання. Запиши слова, постав наголос. За потребою пригадай те, про що ми тільки що з тобою говорили. Постав відео на паузу та запиши слова, які ти, я обвела для тебе на екрані. Їх всього три. Записавши ці слова, постав над ними правильний наголос. Коли виконаєш завдання, повертайся до перегляду. Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. Одинадцять, чотирнадцять, виразно. Саме так потрібно було записати слова в твоєму зошиті. Справився чи справилась? Впевнена, у тебе все вийшло. А тепер давай трохи перепочинемо. Сідай зручненько, відклади ручку. І нехай твої оченята зроблять маленьку гімнастику для очей. Слідкуй за зірочками на екрані.
Час повернутись до роботи з підручником. Проведемо маленьке мовне дослідження. У вправі сімдесят один. Чи знайомі тобі ці професії? Прочитаємо про них віршик. Посуд ліпить нам ранчох. В кузні трудиться лавок. Акцируднап гарно грає. А янирцям вишиває. За кермом сидить рефош. Нашій грі кінець тепер. Щось я трохи заплуталась. Щось тут не те. Професії в цьому віршику точно хочуть нас заплутати. Постав на відео на паузу, прочитай цей віршик самостійно. Але прочитай ці професії правильно. Мабуть, назви професій треба читати з кінця. Може, тоді у нас все вийде. Тож, прочитай віршик, а потім повернись до перегляду.
Допоможи мені, будь ласка, відновити правильні назви професій. Посуд ліпить нам гончар. В кузні трудиться коваль. Бандуристка гарно грає, а майстриня вишиває. За кермом сидить шофер. Нашій грі кінець тепер. Ось так ми чудово розібралися із професіями і відновили віршик. А ось тепер запиши слова назви професій в зошит через кому. Постав наголос в кожному слові. За потреби скористуйся словничком. Або подумай, куди потрібен, потрібно поставити наголос. Тож з нового рядочку запиши назви професій, постав наголос в кожному слові. Потім повернись до перегляду, перевіримо, чи все у тебе вийшло. Час перевірити, чи вдалося виконати це завдання. Перевір, чи всі наголоси поставлені правильно. Гончар, коваль, бандуристка, майстриня, шофер. А тепер придивись уважно. У мене з'явилась звукова модель слова. Яке зі слів, записаних тобою, відповідає цій звуковій моделі? Підкресли це слово. І це слово шофер. Слово, в якому три приголосні звуки тверді. Ну а ми трохи пограємо. Рогатий, сильний, великий, північний. Хто це може бути? А як правильно вимовити це слово? Куди поставити наголос? Знаєш чи ні? Давай прочитаємо та запам'ятаємо, що правильно вимовляти назву цієї тварини. Олень. З наголосом на першому звуку. Олень.
А про кого тут мова? Вірна, щира, завжди прийде на допомогу. Як правильно вимовити це слово? Давай дізнаємось. В українській мові ми говоримо подруга, ставлячи наголос або наголошуючи звук О. Подруга. Прочитай ще раз це слово. Запам'ятаємо, що правильно ми говоримо олень, подруга і будемо використовувати це в своєму повсякденному житті, вивчаючи нашу українську мову. А нам вже час підсумувати наш урок. Який вид роботи тобі сподобався найбільше? А яке завдання було найлегшим? Яке завдання було найважчим? Яке завдання для тебе було найцікавішим? Що корисного ти дізнався чи, чи дізналась на уроці? А чи справдились твої очікування від уроку? Нам вже час закінчувати наш урок. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твою увагу та старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!